Конспекти, які я писала конспекти.
З конспектів, так, готувалися. Що ж, результати вже готові, подивимося на турнірну таблицю.
Ну, що було? Ні, а яке
І з турнірної таблиці ми бачимо, що в лідери вибивається Тетяна, яка набрала 6 балів.
нормально.
Максим, Олексій, Людмила та Юлія набрали по 5 балів. Привітаємо! Але в інших учасників також є можливість вийти у лідери. Тому що ми продовжуємо гру і переходимо до наступного запитання відбіркового туру. Увага! Запитання. Зображення описане у вигляді контурів, що складаються з кривих, які розраховуються за спеціальними формулами, називаються растрове, векторне, криволінійне, контурне. Час пішов. Час вичерпано. А правильною відповіддю є векторне. А ми переходимо до наступного запитання. Увага! Як називають постачальника послуг інтернету? Комунікатор, веб-сервер, провайдер, браузер. Час пішов. Стоп. Навчилися вже на п'яте запитання. А правильною відповіддю є провайдер. Зосередьтеся, зберіться з думками, не хвилюйтеся. Ми переходимо до наступного запитання, і це фотозапитання. Увага на екран. Яку дію буде виконувати комп'ютер, якщо натиснути дану кнопку на панелі інструментів? Час пішов. Зупинилися. Старайтесь не списувати одне в одного. Не факт, що сусід написав правильно.
Я не встигаю.
А правильною відповіддю є збереження.
Що ж, ми завершили другий блок відбіркового туру. Віка, ти так розстроїлась, ти неправильно написала. Нормально написала? Зосередьтеся, не хвилюйтеся. Ви помітили, що питання з кожним туром стають складнішими, так? Олексій, яке саме питання? Були тяжкі для вас запитання? Віталій?
Скорее всего, непонятные были, да.
Непонятне?
Да.
Яке саме питання викликало у вас труднощі?
Ну, растерялся на Excel, там, где было надпись пометки. Ну, то есть маркер, да.
Розтерялся. Тобто там були підказки, а в маркері підказок не було, потрібно було самому вивести. Розтерялися. Понятно. О, бали готові, журі підрахувало бали. Давайте подивимося, як же змінилася турнірна таблиця. І у нас у лідери вибивається Тетяна, яка набрала 9 балів. Але Максим, Олексій та Людмила набрали по 8 балів. Будь ласка, вітаю. Але це ще не закінчення туру. Ми продовжуємо і все ще може змінитися. Зберіться, ви можете вибитись у лідери. І переходимо до наступного запитання. Увага! Як називається програма, призначена для перегляду веб-сторінок? Комунікатор, веб-сервер, провайдер, браузер. Час пішов. Час вичерпано. Помічник збере. А правильною відповіддю є браузер. Переходимо до наступного запитання. Зберіться, це фотозапитання. Увага на екран. Як називається об'єкт? Трекбол мишка, джойстик, кулькова мишка, електрична мишка. Час пішов. Час вичерпано. Відкладіть свої відповіді. Микола, як ви думаєте, яка правильна відповідь?
Не знаю.
Ви не знаєте, що це таке?
А які ваш варіанти?
Які ваші варіанти?
Трекбол мишка.
Трекбол мишка, і це є правильна відповідь.
Зосередьтеся. Наступне запитання. Система, яка чітко і однозначно визначає порядок виконання будь-якої роботи для рішення задачі. Розв'язок, алгоритм, інструкція, операція. Час пішов. Час вичерпано. Таке, мабуть, саме нестандартне запитання з усієї гри, правильно? Альона, як ви думаєте, яка правильна відповідь? Не знаєш. А ну, які варіанти в тебе є? Варіантів 4, що ти вибрала? Інструкція. Оксана, що ви думаєте?
Операція.
Операція. Микола, що ви думаєте? Алгоритм. І це правильна відповідь. Вітаємо. Що ж, ось і закінчився відбірковий тур. Поки журі підраховують бали і визначається 6 учасників.
Нет,
Ми визначили, чи готові оголосити нам результати. Ні. Давайте подивимося на турнірну таблицю.
Забежал, забежал.
Тетяна та Максим набрали по 11 балів і вони стають учасниками другого туру. Олексій та Паша також стають учасниками другого туру, отримують по балу 10 балів. І 4 учасника – Людмила, Оксана, Микола та Віталій – набрали по 9 балів. Але з 4 учасників, які набрали по 9 балів, потрібно вибрати лише двох учасників, так як до другого туру проходять лише 6 конкурсантів. Для цього Паші, Людмилі, Оксані, Миколі та Віталію будуть задані додаткові запитання. Це будуть фотозапитання. Уважно наблюдайте за екраном великим. Питання буде одне. Що зображене на екрані? Зосередьтесь, будь ласка. Питання. Відповідаємо підніманням руки. Хто перший підніме руку і правильно відповість, автоматично стає... Не викрикуємо ні в коєму случаї. Зал попрошу тишу в залі, не підказувати. Учасникам також мовчати. Відповідає лише той, хто підняв руку.
Той, в кого рівна кількість балів.
Кого по 9?
В кого по 9 балів?
Ще раз, Людмила, Оксана,
Людмила, Оксана, Микола і Віталій. Грають зараз 4 чоловіки. 4 учасники. Увага на екран. Що зображено на екрані? Прошу. Ні, перший сканер.
Віталій.
І це правильна відповідь. Привітайте п'ятого учасника нашого шоу. Далі грають Людмила, Оксана та Микола. Для вас запитання. Увага на екран.
Так, там просто побачили, я вже включив, я включаю третій.
Що? Третій.
Значить, оце ми не враховуємо.
Не враховуємо. Увага на екран. Що зображено на екрані?
Ні-ні, це ми не враховуємо.
Це не враховуємо.
Наступне.
Оксана. Картридж. Це правильна відповідь. Ваші оплески. Отже, 6 переможців відбіркового туру визначено, і ними стають
Блін.
Оксана, ОСК 11, ваші оплески. Віталій, ОМ-22, ваші оплески. Щас, хвилиночку. Тетяна, ваші оплески, ОКБ 11. Максим, ваші оплески, Максим. Паша, ваші оплески. Та Віталій, ваші оплески. Олексій, вибачте. Ваші оплески. Що ж, наших конкурсантів, які пройшли до другого туру, прошу зайняти місця за комп'ютерами.
Ну, падаємо.